Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat> Чому твої учні їдять немитими руками? Здавало бися, знаєте, добре зауваження. Бо є передання, яке не так просто було сказано. Люди, особливо коли виходили із єгипетської неволі, пустині, не дуже було можливість помитися, <laughs> не то, що помитися, води напитися не було, бо пустиня то є пустиня. І там, де є тепло і нема води, в теплоті бактерії множаться набагато більше. І люди отримували різні інфекції і вмирали. І простим елементарним способом було врятувати людей просто мити руки. І Бог дає такий наказ Мойсеєві, каже, що сідаючи їсти, хай народ помиє руки. А коли сходив на гору Синай, щоб принести заповіді, сказав Господь: скажи народові моєму, нехай обмиє своє обличчя і нехай виперуть свій одяг, бо Господь Бог ваш прийде до вас. Тобто Бог вимагає, щоб ми до нього приходили чистими. Ну і це також з певної причини, що до їжі руки треба було мити. Це було практичний припис. Практично. Але Христос звертає увагу, каже, добре Ісая про вас сказав. Ви устами своїми прославляєте Бога, але серце ваше далеко від Нього. Я собі думаю, ну добре, що сьогодні вже таких нема. Сьогодні всі Бога прославляємо нормально, і серце наше близько. І коли дивимося на людину, яка каже, ну, дивись, мені тут написано, я читаю дев'ятницю, скільки тут днів, чітко, нічого не збиваюся. Я говорю, кожен раз лягаю спати, три рази Отче наш, три рази Богородице Діво. Я ще маю там такі приписи, середа і п'ятничка, я пощу. І ще якісь там е, духовні практики. Здавало бися, чудесно, ні? Чудесно! Людина свята! А звідки береться у світі скільки гріха, скільки баламутства? Не десь там далеко-далеко, десь там, а в церквах.
де ви робите колоти. Браття церковні воюють із сестринством, сестринство з священником, священник з братством, люди колотяться, щось не одне розібратися. Та це про вас Ісус Христос сказав, що Ісая про вас писав. Ви устами прославляєте Бога, бо ви там всі за справедливість, за правду, за все там так. Але серце ваше дуже далеко від Бога. Бо Христос каже, потім пізнають, що ви мої учні, якщо, як буде любов між вами. Так же само в родині. Ми часто бачимо, знаєте, дуже примірні родини, де всім все розписано чітко по годині. Дитина знає, коли вона встає. Вона знає, що в неї там п'ять хвилин зуби мити, лице, потім далі в неї все знає, скільки вона часу має їсти, все розписано чітко. Мама знає, що має робити, робить то кожен день чітко по графіку, як Бог приказав. І тато так само. Але щось в родині якось нема от такого часу просто на такі добрі родинні обіймашки, щирість відносин. Щоби тато часом опустився до рівня дитини, а дитина до рівня батька. Щоб на рівні пожартували, побігали, <clears throat> подурачилися. А це через те, що так же само устами ви ідеалізуєте родину, а серце ваше далеко за межами цього дому. Господь Бог хоче, щоб ми не на папері були щасливими, а в душі. Господь Бог хоче, щоб ми не показували свою святість, а були святими. Були святими в смиренності, в бажанні служити один одному. Як саме краще показати своє відношення до Бога? Покажи своє відношення до священника. Ви кажете, так казав Ісус, що до ближнього. А я вам кажу, перегляньте свої відносини до ваших священників.
Чи ви любите їх? Чи ви поважаєте їх? Чи ви хочете послужити, щоб показати любов до Бога? Ви зараз придумаєте тисячу оправдань. Ви не знаєте, який у нас священник. О, ви якби бачили, ви б знали. Так Бог вас іменно через це і випробовує. І каже вам, кожна громада вартує того священника, якого має. І Бог враховує, який б він не був мудрий, або не дуже, або навіть місцями трохи такий строгий. Бог враховує, що іменно через це Він приведе вас до спасіння. І коли його треба буде поміняти, Бог поміняє. Бо люди, їм, знаєте, свойственно старіти і елементарно вмирати. Вічно не буде ніхто, не переживайте. Але той час, який Бог дає вам, це для вас є дуже корисним. Ви з любої ситуації можете взяти для себе користь. Тож будьте правильними не на папері, не на своїм язику, а на своїх вчинках. А потім, як ви навчитеся любити свого священника і поважати, можете показати Богові, як ви любите своїх ближніх. Бо якщо ти не можеш показати свою повагу і любов до того, хто проповідує тобі Слово Боже, для того, хто має владу уділяти святі тайни, ну, то є великий сумнів, що ти будеш любити ближнього. Великий сумнів. Тому Бог каже, не устами своїми Бога прославляйте, а серцем. Бо устами ви Бога хвалите, але серце ваше далеко від Нього. От над цим задумайтеся, наскільки моє серце близько до Бога, наскільки воно далеке. Чи я маю ще хоч пару кроків приступити і стати ще ближчим до Бога? Чи Бог від мене вже так далеко, що я не знаю точно, куди йти? Кажу вам, слухайте Євангеліє, наповняйте своє серце і устами Бога прославляйте так, щоб ваше серце було як можна ближче до Нього. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!